Засідання постійної комісії Остерської міської ради з питань регулювання земельних відносин, розвитку території сьогодні одинадцяте липня дві тисячі двадцять п'ятого року пропоную розпочати. Присутні е, сьогодні Лепська Любов Анатоліївна, Лець Наталія Леонідовна, Філімонова Надія Миколаївна і Шарак Віра Валентиновна. Відсутні Артемюк Сергій і Єфименко Дмитро. Більшість є, е, тому можемо розпочинати. У нас ще е, Філімонова Надія Миколаївна була секретарем комісії. І на е, час відсутності Надії Миколаївни секретарем комісії була призначена е, Лець Наталя Леонідовна. Пропоную на це ще засідання залишити без змін, щоб не міняти нічого. Хто за? Одноголосно. Перше у нас, у нас питання про затвердження технічної документації землеустрою. Пропоную голосувати блоками. Хто за дане питання? Одноголосно. Про за... Перше питання про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості та надання їх безоплатно у власність та ведення товарно-сільськогосподарського виробництва громадянину Духоті, Духоті, е, Яблоко, Яблоковій, Мастерук, Матушевський, Пахарь, О О і Пахарь О М,
Шевченко.
Саченку Л В і Артемюку С О. Хто за дане питання? Одноголосно. А, також слідуючий блок про передачу безоплатну власність земельної ділянці громадянці Костюченко Н М, Драв'язку І М, Собку М М, Кисіль Т О, Ступаку П Ф, Ільченко Н С, Великодному А Л, Митько І М, Ішині К П, Ішину М С. Також Митюрі О І, Митюрі Ю Б, Кондратенко Н Г, Максименко Д В, Бортяній І Г, Демченко Н В, Латошині Н П, Баглею Д О. Хто за дане питання? Одноголосно. Про надання дозволу на виготовлення технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для ведення товарно-сільськогосподарського виробництва громадянці Мозговій О К, Бирсі В П, Хижняку А П, Іваненко Н Я, Рощенку А І, Рощенко Н І, Е, Кішоварі Н К, Багалію Л Х, е, Птусі С П, Куксі Н П, Сорокіні Л Г, Герасименко В Ф, Несину В І, е, Тима- Тименик Н М, Середій Т М, Ситовцю С В, Ющенку Н І, Роговинський С Я, Маманяну В Ю.
Стой, стой.
А, це все. Закінчили на Роговинський С Я. Хто за дане питання? Одноголосно. Про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для городництва а, громадянину М- Мамаяну В Ю. Це хтось бере в оренду, так?
Ну, це Мамаян, це е, з, б- де кури, переробка курей там.
Ну, це там три.
Е, ні.
Така площа що не вказана.
Ну, що вказано, шість соток. Там теж він хату якусь купив біля курей там, і десять для будівництва, остатися всі шість соток
Ні, я не бачила просто. Це ж назва рішення, треба площу.
В оренду.
хоче в оренду.
Хто за дане питання? Одноголосно. Про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для городництва громадянці Дринь.
Це теж по Валюшкевичам, у них, них там хата і десять для будівництва раніше оформила, а тепер цю землю не можуть оформити в зв'язку з війною, просять для в оренду для городництва.
Хто за дане питання? Одноголосно. Про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для городництва громадянину Осадчому В М.
Це десь у Біликах.
В Біликах є такі, да. Да. Це дачник.
Хто за? Одноголосно.
Сачі дачник.
Про надання дозволу та на поділ земельної ділянки сільськогосподарського призначення комунальної власності для ведення товарно-сільськогосподарського е, виробництва.
Ну, це мається на увазі земельна ділянка тридцять один сорок шість гектара, це на батарея бивша, так називаємо. Колись ділянка була сформована, і тепер, щоб в зв'язку з розробкою цього комплексу плану, для того, щоб з нею можна було більш працювати, пропонується розробити документацію для її поділу.
Хто да- за дане питання? Одноголосно. Про надання дозволу на розроблення технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки А Т «Ощадбанк». Це те, що в їх дворі?
Ну да, це.
Да. Хто за дане питання? Одноголосно. Про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для сінокосіння та випасання худоби громадянину Дроб'язко І П.
Іван Петрович
Це він там Іван Петрович по бджоли.
Іван Петрович.
Хто за?
Поджоли сюди-сюди.
Хай живе розводить бджоли.
Одноголосно. Про надання дозволу на розробку технічної документації з нормативної грошової оцінки земель та земельних ділянок в межах території Остерської міської ради.
Це мається на увазі для того, щоб приймається рішення, щоб провести нормативну оцінку земельних ділянок всієї громади. На сьогоднішній день оновлена ділянки тільки Остер, Євминка і Хати.
Хто за? Одноголосно. Про затвердження технічної документації з март- з нормативної грошової оцінки земельної ділянки.
Це те ж саме?
Ні, це е, про затвердження торгової документації, це мається на увазі м, е, земельна ділянка, яка готувалася на торги там у Любічині, ото вісімдесят вісім.
Угу. Хто за дане питання?
Для того, щоб
Одноголосно.
да, також представляти.
А, Про передачу ТОВ «Євминка» земельних ділянок невитребуваних земельних часток паїв в оренду для ведення товарно-сільськогосподарського виробництва.
Це колись був наданий попередній дозвіл для надання цих земельних ділянок невитребуваних паїв ТОВ «Юминка». Вони розробили тут дві документації. Там одна документація на дванадцять і п'ятнадцять, двадцять два гектара, друга там чотирнадцять сімдесят сім гектарів. Там сіножаті для пасовища пропонується.
Хто за дане питання? Одноголосно. А, про передачу земельної ділянки в оренду для городництва громадянці Поліщук О М.
Це була також попередній дозвіл, була розроблена документація, і тут людина дві ділянки, теж присадиб біля хати.
Угу.
Одна ділянка двісті шістдесят один квадратний метр, дві сотки тут з половиною, а друга двісті п'ятдесят три. Так, так.
Хто за дане питання? Одноголосно. А, про...
А, ну тут же ж передати в оренду, встановити срок пропонується і відсоток.
А, срок і відсоток.
Так, так. Ну тут срок це присадибка, просить сорок дев'ять років людина, так що да. А відсотки ж.
Скільки ми відсотків? дванадцять? Чи десять?
Відсотків дванадцять, а років ми давали менше.
Ніколаєвич.
Ну це ж присадибка, ну відсотки там.
По семь давали год на дванадцять відсотків.
Відсотків.
Ну це ж присадибка, сім років зараз прийде ще.
Ну, десять.
Чи
Присадибка десять.
Хто за? Одноголосно. Про передачу земельних ділянок постійне користування відділу освіти, культури, туризму, молоді та спорту Остерської міської ради.
Були розроблені там документації на, для, на передачу постійного відділу культури, туризму, там по селам ці земельні ділянки. Клубами, да. Кашани, Каш... Крихаїв, Петів, Поливачі, Павінці, Пархімів, Юминка, Білки. Пропонується затвердити, передати постійне користування.
Хто за? Одноголосно. А, про передачу земельної ділянки в постійне користування Д П «Ліси України».
На підставі попередніх рішень, там була розроблена документація, ці земельні ділянки на території бившої Юминської сільської ради. Одна земельна ділянка, загальна була площа тридцять сім двадцять чотири гектара. Це так називаємо самозаліснені землі, яка заросла, і звернувся Д П «Ліси України» для її передачі під заліс для подальшого використання. Значить, пропонується Документацію на земельну ділянку площею тридцять сім двадцять чотири гектара за межами села Єрмолинка затвердити, передати земельну ділянку, змінити цільове призначення земельної ділянки з ведення товарного сільськогосподарського виробництва на цільове призначення для ведення лісового господарства і пов'язаних з ним послуг. І передати цю земельну ділянку постійне користування державного спеціалізованого господарського підприємства «Ліси України».
Хто за дане питання? Одноголосно. Про продовження ПОС «Колос» строку договору оренди земельної ділянки. Хто за?
Це, да,
Одноголосно.
А якої тут селянки?
давайте маленьке уточнення зробимо. Ні, це були це земельні ділянки, їх там шість. У селі Любешівка вони були сформовані сім років назад. За результатами земельних торгів Колос їх взяв в оренду. Земельна одна ділянка дванадцять гектарів, друга один і один гектара, тринадцять гектарів, дев'ять гектарів, чотири гектара і нуль тридцять вісім гектарів. Значить, пропонується, значить, надати Колос в оренду на новий строк, продовжити строк дії договору на сім років, встановити орендну плату в розмірі тринадцять відсотків. Але в зв'язку з тим, що комплексний план на сьогоднішній день не розроблений, земельні ділянки в межах даного пункту, пропонується вже в результаті укладання додаткової угоди, там зазначити цей пункт і що?
По відсотках?
Ні, ну по відсотки само собою. І зазначити пункт про комплексний план.
Зазначити пункт що?
Про комплекс, <clears throat> про комплексний план, тому що по комплексному плану ці земельні ділянки в межах села йдуть для будівництва. Це ж земельні ділянки, вони в межах Любешівки, виходить.
М.
Ну, це якраз, ну, вони більше, там все воно включене, це поле всі колись де городи були отсюда, починає дороги туди до табора.
Що, всі? М.
І це
Так може на менший срок ми можемо укласти договір?
менше семи років не можна, сільськогоспризначення менше не вкладається.
Ні.
Ну, ми зазначимо про додаткову ці умови.
М.
Хто за дане питання? Давайте ще раз. Одноголосно. Про продовження Чернігівському обласному виробничому кооперативному об'єднанню сільського комунального господарства «Облсількомунгосп» договору оренди земельної ділянки.
Ну, це земельна ділянка е, яка передана в оренду була для газовий пункт, який, знаєте, вже біля Бурова.
Мгм.
Газова заправка. Там земельна ділянка сто дев'яносто чотири квадратних метри.
Мгм.
Термін договору був сім років, пройшов, звернулися, просять продовжити відсотків.
Сім років, дванадцять відсотків. Хто за? Одноголосно. Про внесення змін до договору оренди земельної ділянки по вулиці Героїв шістдесят шостої бригади, сто сім, в місті Остер.
Остерської міської ради звернувся громадянин Бородавко Володимир Іванович, який має використовує на умовах оренди земельну ділянку по вулиці Героїв шістдесят шостої бригади сто сім в місті Остер. Значить, в зв'язку з тим, що була розроблена проєктна документація і змінюється цільове, змінилося цільове призначення земельної ділянки, яке внесено в земельний кадастр. Земельне призначення змінилося для будівництва та обслуговування будівель торгівлі на цільове призначення для розміщення та експлуатації основних підсобних і допоміжних будівель і споруд підприємств переробної, машинобудівної та іншої промисловості. Значить, в зв'язку з зміною цільового призначення пропонується внести зміни до договору та зміни нормативної оцінки.
І також е, Борода Володимир Іванович в заяві зазначає, просить зменшити розмір орендної плати в зв'язку з відсутністю господарської діяльності на ділянці та військовим станом. З- Попередня орендна ставка була вісім відсотків.
Угу. А в кого ще є такі відсотки вісім? У нас же наче все уравнилося на дванадцять. Ну, наскільки я пам'ятаю.
Ну, ділянка велика, так що це ж.
Ні, ну.
Ну, ми ж не можемо тут якось членять кожного підприємця, хто що як веде. Ну, сложно, правильно?
Да.
Поэтому вже ж затвердили, що в зв'язку з тим, що нема наповнюваності бюджету і так далі.
Ну, а чим пояснить, от даже, от, от чим пояснить, чим пояснить, що комусь робиться така, такий відсоток, комусь такий.
Ну да, другим. Ну да, і як це можна?
Як я розумію, усі повинні в одних умовах бути.
Ну, значить, ставка залишається.
дванадцять то дванадцять.
Ставку залишаємо ту саму, без змін, цільове
Да.
Да.
призначення міняємо.
Внесення міняється.
Хто за дане питання?
Да. Да.
Одноголосно.
Да.
Одинаково так одинаково.
Про проведення земельних торгів у формі аукціону щодо земельної ділянки за межами село Любічиніна.
Галушко ж.
Все. Ну,
А, Галушко пропустили. Ну,
давайте вернемося до орендної
давай, давайте вернемося до діда Галушко. Про продовження договору оренди землі на новий строк громадянину Галушку А В.
Хто це таке щось я не
Ну, Галушко це, яка ягоди вирощує в Олівачах.
А, це.
Це земельна ділянка була ще в Олівачах передана до Держгеокадастру за результатами аукціону. Там земельна ділянка була загальна площа двадцять вісім гектарів, двадцять вісім. На сьогоднішній день ділянка та поділена, там вже на десять земельних ділянок. Ну, значить, пропонується за інші земельні ділянки, там де вже земельні для, для цільового призначення для особистого селянського, пропонується в оренду передати на новий срок земельну ділянку, яка залишилася з попереднім цільовим призначенням. Ділянка одинадцять, вісімдесят три гектара і нуль тридцять чотири п'ятдесят сім і нуль сорок один п'ятдесят чотири. Це три ділянки. А ті поки що залишить оренду. На продовження на сім, на сім років.
Е, і ще раз. У нього було багато ділянок.
У нього була одна.
Одна, він її розділив.
Да.
Угу.
І пропонується та, що остався кусок неподілений, скажімо так, одинадцять гектарів передати на новий срок, а ті вже...
А ті?
Ну, а ті, ну, життя покаже, може на торги будуть виставлятися, у них цільове призначення.
Так він від тих відмовляється чи як?
Ну, він не відмовляється, ну, юридично ми саме не...
Ну ти ж в оренді, що у нього ж вся була земельна ділянка в оренді. Це що то щось було спорне питання у нього, щось він там, да?
Да.
Щось таке.
Ми не відмовляємо.
Земельна ділянка зареєстрована в речовому праві е, ціла, оця одна, договор оренди на одну.
Е, одна. Ціла.
Ну,
А в Держкомземі, в кадастрі зараз внесені вже нові сформовані ділянки.
Кадастр, да.
І треба якось знайти вихід із цього положення, щоб
То, то, то ділянки, то, да. Та ділянка вже архівна, юридично вже не існує. І на сьогоднішній день це таке, ну, це унікальний случай, як, ну, це поки передає.
ну він її поділив для того, щоб продати потім чи як.
Це ми передаємо, а з цим ми будемо розбиратися потім як.
Ну, якщо там закончится срок договора оренди, вони
Так.
Да.
автоматично ж переходять назад в міську раду і,
Так ми ж не
Так.
грубо говоря, ми розпоряджатися можемо як
знаємо.
Ну, як зареєструємо право комунальної власності, можемо, да, можемо виставити, можемо на торги, можемо.
хочемо. Ну да, здавати другим, виставити на торги. Або здавати людям.
Так вона ж у нього ж, у нього ж вона ж ще в оренді. Воно ж тільки.
Ну, влітку в августі кончається.
В августі закінчується.
А, август.
Хто за дане питання? Одноголосно. На слідуюче питання про проведення земельних торгів у формі аукціону щодо земельної ділянки за межами села Любічинівка.
Це мається на увазі земельна ділянка, яка, яка вже попереднє рішення, була документація розроблена, там планувалося, виконувалося СТО, там ще рішення там. Значить, на сьогоднішній день документація розроблена і пропонується затвердити проект землеустрою щодо земельної ділянки площею нуль нуль вісімсот сорок гектара, вісім сотих з половиною. Виставити зем-, затвердити перелік земельних ділянок комунальної власності згідно додатку, яка планується за результатом земельних торгів передати в оренду, тобто включити цю земельну ділянку до переліку. Виставити земельну ділянку на земельні торги. Встановити срок оренди земельної ділянки періоду користування земельних торгів десять років. Встановити відсоток від нормативної грошової оцінки для розрахунку стартового розміру орендної плати дванадцять відсотків. Срок торгів на ну, п'ять відсотків від стартової ціни береться. Затвердити стартовий розмір річної орендної плати за користування земельною ділянкою, яка виставляється на земельні торги. Затвердити проект договору земельної ділянки. Вже додається. Торги провести у строки, встановлені законодавством.
Хто за дане питання?
А що це за ділянка?
Одноголосно.
Ну, ділянка формується, вона на сьогоднішній день як там ще немає ніяких планів є, ну, як. Нема там нічого, за заправкою, за, біля Оленя там.
Пиво?
За...
За пивом, ну, возле Оленя.
Біля Оленя, да, да. За, за нею там, за...
Наступне питання про проведення земельних торгів у формі аукціону село Йомин.
Ну, це давно вже попередньо приймалося рішення, але в зв'язку з тим, що трохи там земельні ділянки, які були комунальної власності, були поділені, і там на сьогоднішній день торги ще не були проведені, бо там не, не вклалися трохи терміни, комунальну власність ті, ті ще не зареєструє. Но і ми в зв'язку з тим, що ми не вкладаємося в цей термін, пропонується наново рішення прийняти по цим земельним ділянкам.
Хто за дане питання? Одноголосно. Наступне питання про проведення інвентаризації земельної ділянки комунальної власності міста Остер.
Що це, Миколайович?
Ну, це пропонується е, внесення земельної ділянки, там де орієнтовна площа два і п'ять гектара, що розташована в місті Остер на території Остерської міської ради. З метою подальшого використання для обслуговування будівель тимчасового проживання внутрішньо переміщених осіб. Це мається на увазі ці будівлі, будинки, які обсуждаються.
Понятно. Мгм.
Є.
А де це воно буде?
Біля пожарки там планується, буде воно там як воно получиться, получиться, не получиться. Ну, ділянку ж треба сформувати, а там вже що питання.
Ну да, понятно.
Угу.
Хто за дане питання? Одноголосно. А наступне питання е, про проведення інвентаризації земельної ділянки комунальної власності село Жуківщина.
Це провести інвентаризацію земельної ділянки комунальної власності існуючого кладовища в село Жуківщині по вулиці Обригінця. Це на яке кладовище на Курятник. Планується його оформити.
Хто за дане питання? Одноголосно. А наступне питання про проведення інвентаризації земельної ділянки комунальної власності село Одинці.
Це мається на увазі земельна ділянка старостата села Одинці, вулиця Центральна, дев'ятнадцять А. Земельна ділянка орієнтовна площа нуль десять гектара. І ну, плану-, пропонується оформити земельну ділянку, зареєструвати право комунальної власності в зв'язку з тим, що там планується будівництво, встановлення ФАПа цього модульного в подальшому. Для того, щоб було більш все в порядку з документами, було, там пропонується оформити ділянку під старостатом і включаючи цю ділянку ФАПа.
Понятно.
Хто за дане питання? Одноголосно. Наступне питання про зміну цільового призначення земельної ділянки громадянина Моцуна О І.
Земельна ділянка приватної власності. Була документація розроблена. Пропонується змінити цільове призначення земельної ділянки площею нуль один сімдесят шість гектара з особисто селянського господарства на для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд міста Остер. Масенюк Олександр Іванович.
А де це? Площа така.
Ну, подивися десь гектара, подивися, не знаю. Приватна власність там для купля, продажа, все. Схема розміщення є.
Ні, я просто, що така площадь велика. Неизвестно.
Ну, так що, ну, є людина така площа, що купила та все. Дарування, та подарування. Ринку Микола Тимофійович подарував Максиму Олександру Івановичу шість.
двадцять п'ятого марта.
Так де ця ділянка знаходиться?
Ну, вон. Це вже поворот на Надіївку. Розрита.
Це на виїзді туди?
У мене десь оця сторона, не помню. На виїзді, не на виїзді.
Хто за дане питання? Одноголосно. А наступне останнє питання про припинення права постійного користування земельною ділянкою Остерському е, споживчому товариству.
Значить, до Остерської міської ради звернулося управління Остерського споживчого товариства. Значить, просить припинити право користування земельної ділянки. Це магазин по вулиці Поліській, по вулиці Лісова, двадцять вісім. В зв'язку з продажем будівлі. Значить, пропонується припинити в зв'язку з продажем та добровільною відмовою. Значить, передати земельну ділянку до земель запасу Остерської міської ради.
А яка площа?
сто сімдесят дев'ять квадратів.
Хто за дане питання? Одноголосно. Все, питання закінчились. Е, Засідання комісії вважаємо закритим.